Я вчора опублікувала декілька кліматичних новин. І мені одразу ж прилетів коментар, який я хотіла б прокоментувати і дати на нього розгорнуту відповідь. Я зараз озвучу інформацію, яку ви знаєте, не знаєте, хочете, не хочете, будете перевіряти, не будете перевіряти, можете зразу переключати це відео і не слухати, але я озвучу, і це відео буде на моїй сторінці. Дослухайте до кінця, а в кінці я дам відповідь ще на одне питання. Я впевнена, що кожній людині на сьогоднішній день необхідно отримати відповідь на 4 запитання. Що відбувається з планетою, чому це відбувається, що на нас чекає і що я можу зробити для того, щоб зберегти собі життя і своїм близьким. У 2023 році руйнування на планеті вийшли на новий рівень. Такого ми ще не бачили. Цього року світ вразили руйнівні і аномальні землетруси, такі як ми спостерігали в Туреччині, в Сирії, Марокко, Афганістані, Ісландії, Китаї, багатьох інших країнах світу. Безпрецедентна кількість червоних полярних сяйв, яка ніколи не спостерігалася по всьому світу, тим більше в місцях, в яких раніше взагалі ніколи не відбувалися полярні сяйва. Аномально нагрівся океан сильніше, ніж за весь час інструментальних спостережень. За прогнозами, поточний рік стане найспекотнішим за останні 125 тисяч років. 125 тисяч років. Але при цьому вже б'ються рекорди із мінусових температур. Вперше в історії в усіх тропічних океанічних басейнах світу утворилися урагани п'ятої категорії. Вперше в усіх ми спостерігали найдовгоживучіший ураган Фредді, який проіснував 40 днів. А біля берегів Мексики стрімке зростання Отіс. Менше ніж за 12 годин він виріс одразу від першої до п'ятої категорії. Чого не змогла б передбачити жодна метеорологічна служба. І просто Отіс стер з лиця землі місто Акапулько. Пожежі охопили півпланети. На Гаваях згоріло ціле місто. Масово зникають річки, озера. Засуха змінюється масштабними повенями. У Лівії вода забрала життя 11 тисяч людей. І якщо я далі почну вам перераховувати ці всі катастрофи за рік, то відео стане багатогодинним, а я думаю, суть ви уловили і цілісно змогли усвідомити масштаби і безпрецедентність того, що відбувається. Якщо ні, то вивчіть питання самостійно і ви все зрозумієте самі. Тепер подивіться на динаміку зростання катаклізмів, повеню. Візьмемо період за 10 років і порівняємо з 1970 По 1979 відбувалося 260 масштабних повеней, а в період з 2014 по 2023 сталося вже 1500. Пожежі, площі, які знищили пожежі цього року в деяких країнах, в десятки разів більші за попередні роки. А ось графіки, які показують, як збільшилися площі пожеж у конкретних країнах. Землетруси. Якщо порівняти кількість великих землетрусів від 6 і вище, то згідно даними USGS ми побачимо, що до 2000 року їх відбувалося 1-2 на рік, а зараз в 8 разів більше. По Тихоокеанському кільцю кількість землетрусів магнітудою понад 3 бала зросла в 6 разів. У 90-х роках їх відбувалося близько 10 тисяч на рік, а зараз понад 60 тисяч на рік. Найстрашніше — зростає сейсмічна активність на вулканах, що свідчить про їх активацію. І деякі з них це супервулкани, такі як Кампі-Флегрей і Єллоустоун. І все це наростає по експоненті, тобто з кожним роком буде кратно збільшуватися, якщо ми і далі нічого не будемо робити. Чому це відбувається? Загроза, з якою ми зараз зіштовхнулися, вона йде із космосу. Це космічний вплив високоенергетичного випромінювання, яке кожні 12 тисяч років, через яке проходить наша сонячна система. І зараз вчені спостерігають зміни на всіх планетах сонячної системи. Ви можете поставити це відео на паузу і подивитися на ці дві картинки, на яких зображені саме зміни на всіх планетах сонячної системи, які